Цю тему торкався її вже про снаряди, які виявились неякісні, зовсім постачають на фронт, ну і ці міни, там якісь такі називають страшні цифри зловживань і нові персонажі, які приходять усі в Міністерство оборони, вони не тільки не покращують справи, а, на жаль, не погіршують. Я не маю такої експертизи, щоб це оцінювати, але те, що ось Юра Бутусов оприлюднив ці дані, вони просто жахають, да, наскільки сьогодні безлад діється, і цих людей, які свого часу, ну, долучилися до тих систем, ну, аналогічних до Прозоро в міністерстві, їх відсторонили, і вони сьогодні не мають, на жаль, можливості контролювати цю ситуацію.
Ти знаєш, в моїх очах ситуація виглядає гірше, тому що це тільки одна з проблем. Я маю на увазі там корупція і так далі. Є проблеми набагато страшніші. Я сьогодні прочитав, я не мав поки що змоги перевірити, але я сьогодні десь натрапив на якісь повідомлення, де було написано, що за останні 2 місяці Агенція з оборонних закупівель не уклала жодного контракту. Оце кінець світу. Тобто я давно вже, до речі, відстоюю цю ідею. Я пояснюю людям, що коли вони називають корупцію проблемою номер один, ну, дехто каже після війни, а дехто взагалі проблемою номер один, вони сильно помиляються. Насправді параліч державних інститутів – це найстрашніша проблема. Тому що навіть якщо хтось вкраде, умовно кажучи, якісь кошти, але інша робота буде виконана і зброя надійде до наших військ, це одне. А якщо туди взагалі не надійде зброя. І це, розумієш, це сьогоднішня ситуація, за якої той, хто бере на себе хоч якусь відповідальність, його розривають на шматки. Тобто той, як сказав один бізнесмен, який там отримав пропозицію щодо там виконання певних робіт для Міністерства оборони, він сказав, в той день, що мені зайдуть на рахунок кошти від державної, ну, з бюджету, від державного міністерства чи державного підприємства, в той самий день в мене вже будуть стояти на порозі люди з кайданками, от, котрі, може, нічого не знайдуть, але вони почнуть обшуки, вони в мене все вилучать сервери і комп'ютери, вони значить, заморозять мені рахунки і так далі і тому подібне. Це найстрашніше. Тобто не може держава так існувати. Тобто я пам'ятаю недавню дискусію, коли половина суспільства стала на бік агенції з оборонних закупівель, пам'ятаєш, при звільненні керівника агенції, а інша половина на бік міністра оборони. Та вони двоє чемпіони з імпотенції. Тобто вона просто не брала жодної відповідальності на себе там, де вона була, ну, необхідна. Міністр такий самий. Основне його заняття – це, не дай Бог, не поставити чимось підпису. А мова йде про те, що люди на фронті гинуть. Території ми втрачаємо, люди гинуть. А міністерство недовикористовує кошти. Як таке взагалі може бути? Як таке може бути під час війни? От. Так що і таких проблем вже чимало. Дивися, от зараз звернення цих зброярів про те, що вони недозавантажені. Не
Це завантаження 60
маєте коштів нас завантажити. Дайте нам працювати на експорт. Ми заробимо кошти для себе і для вас.
інвестуємо.
Розів'ємо дещо, що в нас зараз ще не розвивається через брак коштів, бо десь треба робити там конструкторсько-технологічну документацію, десь завершити етап розробки і так далі. От. Дайте нам можливість. Ні. Державі нікому взяти на себе таку відповідальність. Це ж, от ти візьмеш відповідальність, а завтра всілякі люди, які собачої будки ніколи не побудували, вони ж почнуть галас на весь світ, що ви дивіться, в нас не вистачає зброї, а вони її продають. Та вони її продають, бо ви не купуєте. Тобто держава українська не має коштів купити, або не має людей з відповідними амбіціями, можливості, щоб це закупити і так далі, і тому подібне. То чого ж ви їм не дасте, ну хоч би розвивався цей комплекс, якісь гроші б заробляв. Так що я тут бачу найгіршу проблему, розумієш? Ну це трагедія, в буквальному розумінні слова. З одного боку, правоохоронці, котрі, ну просто, розумієш, там, де безпосередньо зв'язано з владою, ну ми з тобою знаємо, що там, де умовно Єрмак чи провідні менеджери, значить, Зеленського і так далі, там і так відбувається все, що завгодно, і ніхто в той бік голови не повертає. Але там, де не цього рангу люди, то там за будь-що, за будь-яких обставин. От, до речі, вчора, здається, Сережа Висоцький, по-моєму, дав пост, він же зараз в асоціації виробників зброї, приватних виробників зброї. Він пише, подивіться на закон, який вони хочуть ввести. Тобто нас будуть штрафувати за невиконання там певних зобов'язань в таких розмірах, що, каже, ми працюємо з маржею в 5%, вони хочуть, умовно, 50%. А нас хіба не бомблять? А нам не зривають, а нам не відключають, а нам... Люди добрі, ну як же, ну, можливо, треба розбиратися все ж таки перед тим, як накласти на підприємство такий штраф. І тому вигадують якісь драконівські санкції, взагалі не рахуючись з тим, що відчуває бізнес. Ну, А те, що люди, маса людей, враховуючи цю нестабільну обстановку, взагалі не хочуть вкладати гроші в розвиток якогось виробництва. Ну на якого дідька, якщо в тебе немає гарантій, що держава буде в тебе купувати, на якого дідька вкладати кошти у щось, що буде окуповуватися 10 років, а може ніколи не окупиться і так далі. Тому тут же ж немає іншого способу.
Відкривають зараз.
Або ти вкладаєш, це ж виробництво, причому серйозне, причому сучасне. Треба вкласти кошти, і воно будуть відбиватися ще багато років. То як же ж з такою непередбачуваною державою взагалі можна у щось вкладати гроші?
Ну так, я їх недаремно називав чемпіонами з лицемірства ще в 19-му році, потім мене в 20-му році, коли вони проголосили себе чемпіонами світу, майстрами спорту по боротьбі з коронавірусом. От якраз сьогодні п'ята річниця того, як в Європі оголосили тоді карантин, обмеження, а вони одним із перших заявили, що ми, пам'ятаєш, які там були в них акції по цих, там доставили собачку якусь з китайського цього міста з дівчиною, пишалися, а отримали вакцини ми найгіршої якості та ще й останніми в Європі, взагалі майже не останніми в світі, там Зімбабве тільки після нас була.
От ледве не останніми в світі.
Я пам'ятаю, як мої родичі, на жаль, пішли з життя через те, що в них не було взагалі ніяких вакцин. В Києві ще можна було щось дістати, а на периферії не було їх впродовж там півтора року не могли дістати. А в Києві, коли вони продали маски Росії, найбільший пакет цих матеріалів захисту.
Маски. Китай, мені здається, Китай, не Росія. По-моєму, Китай.
Ні. Ну, там була, може, на першому місці, мені здається, була якраз Німеччина, потім Китай, але по ціні найпростіше, що маю на увазі, що найневигідніша ціна по 25 копійок за маску вони продали Росії. Ну, можливо, там посередники наварили на цьому, але в той самий час вони в київських аптеках до сотні гривень доходили маски, а ми продали, причому розконсервували стратегічний запас, який не мали права розконсервувати для того, щоб віддавати це за кордон. І в той самий час називали себе чемпіонами світу по боротьбі з коронавірусом, коли в Києві не було взагалі елементарних там речей. Усі ти, може, знаєш нашого доброго товариша, такий Вілен Ременнік, знайомий ти з ним, ні? Який побудував, ну, він побудував добре, що побудував свого часу цей завод по виготовленню цих матеріалів для
Ну, я прізвище чув. Детергентів.
дезінфекції рук. Ну, компанія називається «Манорм». Над ним свого часу жартували, ну хто тут буде цим користуватися, а потім з'явилося, що це єдине в Україні підприємство, яке виготовляло, вони там 24 години на добу, в три зміни працювали для того, щоб в людей були елементарні засоби миття рук. А про це держава ніяк не подбала, це була приватна його ініціатива, між іншим. Ну, цікава історія, я познайомився з Віленом в Ізраїлі, вони разом з Юрієм Штерном, пам'ятаєш, був такий депутат ізраїльського кнесету, вихідець теж з Радянського Союзу, вони, коли в Ізраїлі опинилися 1,5 мільйона там наших колишніх співвітчизників, Homo Sovieticus, треба було якось їх прилаштувати до життя в умовах там, ну, <laughs> ринкової економіки.
Покійний.
І тоді заснували вони за ініціативою якраз торговельної палати ізраїльської, і разом з цим Віленом заснував Юра Штерн цілу мережу таких хамамот, ну, як теплиці для вирощування нових підприємців, да, з тих, хто приїхав, нових репатріантів. І через цю структуру пройшло там декілька тисяч колишніх наших співвітчизників.
Вчених, винахідників та інженерів.
Да, і давали їм основи там менеджменту, маркетингу, бухгалтерії ізраїльської, для того, щоб вони дійсно відкрили свої маленькі підприємства і, зрештою, дійсно дуже, дуже успішно розвивалися, доки там не почалася там наприкінці вже 90-х криза, і більшість цих підприємств, на жаль, були змушені закритися, але на певному етапі вони вирішили частину цього питання з працевлаштуванням там на вихідців з колишнього Радянського Союзу, нових репатріантів. І ось коли вже ця історія закінчилась, то Вілен приїхав до Києва, і тоді я як президент «Київських відомостей», тоді був Бродський керівником цього комітету по підприємництва в Верховній Раді, і я йому розповів про цю історію, він каже: о, давай привеземо цих хлопців з Ізраїлю. Я не пам'ятаю, чи був тоді і Штерн, і Вілен, але ми прийшли в кабінет до Тігіпка, який був віце-прем'єром, і я їм кажу, що дивіться, яка цікава ініціатива, як можна було б тут перейняти цей досвід, тим більше, що ось Вілен хоче вкладати там зароблені в Ізраїлі гроші сюди, в Україну, треба, можливо, якусь там спільну програму. Ну, а так промовисто Тігіпко Сергій <laughs> сидить і дивиться то на годинник на руці, <laughs> то на годинник на зап'ясті, то на годинник на стіні, <laughs> натякаючи, що в нього вже там теніс через 15 хвилин, вибачте, хлопці. Ну, тобто мені так було шкода, що такий досвід, ну, не використали, але зрештою Вілен якраз і врятував певним чином багатьох українців, тому що, ну, єдине було в Україні підприємство «Манорм», яке виготовляло ці засоби захисту, і дійсно вони дуже користувалися тоді попитом, а, на жаль, <laughs> держава мало того, що нічого не зробила сама, так ще й віддавала за безцінь ці стратегічного запасу, який був, ну, практично порушуючи закон, був розконсервований і віддали за 25 копійок. Тобто тоді порівнювали ціни, що тому самому Китаю через те, що якісь там посередники продавали там по 10 гривень, а Росії, нашому ворогу, який окупував 7% нашої території, віддавали за 25 копійок.
Тобто так настільки очевидні були речі, і ці люди називали себе чемпіонами світу і майстрами спорту по боротьбі з коронавірусом. А скільки в нас, за даними Академії наук, у нас 150 тисяч загинуло. Це, ну, показники, які не підтверджені там іншими державними органами, але вони стверджували тоді, що загальна кількість жертв 150 тисяч. Тобто вони ще тоді мали ці зелені свою велику частину на українських кладовищах.
Да, і продовжують цю, як би сказати, цей врожай, так мовити, збирати до сьогодні.
Ганебну справу свою, так. Ну, але все ж таки є ті, хто попри все продовжують шляхетну справу, розвивають українську медицину. Я хотів, щоб ти все ж таки розповів про те, що до початку нашої програми розповідав про унікальні дослідження, які твоя компанія впроваджує. Ти якраз спілкувався з професором з Одеси, мені здається, да, який контролює там ситуацію.
Так, професор Годлевський.
Пару слів, будь ласка, скажи.
Діма, я ще досі, я 3,5 роки вже з партнером вкладаю в цей стартап, і я ще досі не вірю, що я причетний до, можливо, найбільш значущого винаходу в історії медицини. Я не жартую, це просто неймовірно, те, що відбувається. Тобто винайти умовну машину, яка дає такий вид ультразвуку. Ну, сьогодні вже встановлено, що клітини в нашому організмі між собою спілкуються ультразвуком. І от зробити такий ультразвук, підібрати, щоб передавати клітинам певну інформацію і енергію, що для того, щоб певні клітини ліпше виконували свої функції, зокрема стовбурові клітини, в першу чергу стовбурові клітини і так далі, це якась неймовірна річ. От мене завтра, післязавтра, перепрошую, завершиться другий етап доклінічних досліджень в Інституті Кавецького, це Інститут онкології Академії наук України. Значить, завершується другий етап доклінічних досліджень, де буде доведено, бо ми вже по першому етапу гарантовано знаємо, що це виходить, буде доведено, що ми здатні дуже швидко відновлювати, значить, кров'яні тільця в кістковому мозку людини після хіміотерапії. Тобто еритроцити, лейкоцити, тромбоцити і так далі відновлюються дуже швидко, неймовірно швидко, коли людина втратила насправді фактично всі ці гілки, значить, крові і разом з ними імунітет і так далі. Так що маємо таке. Професор Годлевський дзвонив, він зараз проводить з нашим же апаратом, проводить експеримент, це теж доклінічний, тобто на щурах, але значить, проводить експеримент по лікуванню епілепсії. Це, ну, те, що людство досі не навчилося лікувати. У нас точно є результати, але я буду знати, ну, вже отримую, значить, звіт наступного тижня.
От. У нас є ще цілий ряд, ну, напевно, те, що найбільш для людей, ну, зараз актуально, це пришвидшення загоєння ран і опіків, в тому числі ран у військовослужбовців і так далі. Те, що ми зробили на доклініці, тобто доклінічно на щурах, ми через 2 тижні мали значить, темпи загоєння порівняно з контрольною групою в 3 рази швидше, а за 3 тижні це було в 10 разів швидше. 10 разів. Тобто людину можна виписувати з лікарні набагато, набагато раніше і так далі. Мало того, при такому загоєнні під впливом цього нашого сигналу, воно ще й там рубець, ну, дуже-дуже непомітний, ну, малопомітний утворюється. І я кажу, це тільки початок з початків. Насправді, в нас зараз динамічне доклінічне дослідження для перевірки того, як ми, впливаючи на кістковий мозок, можемо ремонтувати, умовно кажучи, судинну систему людини. Ми вже довели, що, в принципі, ми можемо лікувати значить, діабетичну стопу, тому що в нас дуже сильно піднімається мікроциркуляція крові значить, в стопі людини, ну, яка має через діабет дуже серйозні проблеми. Ну і так далі. Я це можу перераховувати, там маса напрямків, кожен з них абсолютно неймовірний. Ну, кожен з них є революцією в медицині. Так що, і от уяви собі, що це я. Я не вчений, ніхто взагалі, журналіст за освітою, невеликого рангу бізнесмен, раптом розвиваю цей стартап і отримую з нашими вченими, отримую такі результати. Так що, ну, що тобі сказати, це надихає.
А як, з чого все почалося? Хто тебе наштовхнув взагалі на цю ідею? Хто був поштовхом для цього проєкту?
Це такий збіг обставин, який неможливо просто... Це можна писати книжку, як в моїй компанії, яка раніше щовівторка ходила в баню. До речі, я сьогодні ходжу вже в свою, як ти знаєш, а вони продовжують ходити в ту саму баню. І от сьогодні вони зараз там паряться. Я бачу, мені під час нашої розмови приходять в групі смс-ки, там іде переписка. От, по вівторках вони ходять в баню на 6 годину вечора, збираються і так далі. Як до нас привели одного, ну, дуже видатного фізика, там, колишнього головного інженера Чорнобильської АЕС, головного ліквідатора, це той, хто був призначений після того, що там сталося. І, ну, оскільки така видатна людина, справді супермасштабний доктор наук і так далі, і так далі. І він приходить, коли він підходить до тебе після знайомства, ну, ввечері, коли ми вже розбігаємося, і каже: слухай, я хотів з тобою зустрітися. І зустрічається і розповідає, що його друг теж, ну, великий вчений український, значить, зараз живе в Ізраїлі, до речі.
І він, значить, винайшов таку річ, і там є цікаві результати, і так далі. І ти це читаєш, і ти не віриш. Але потім зустрічаєш там знайомі прізвища лікарів, дуже відомих лікарів, академіків, значить, медицини, які мали відношення до певних етапів розробки цього, значить, цього винаходу. І ти починаєш до них дзвонити, і тобі кажуть: ну, що ви? Сашка Марченко – это такой выдающийся, Сашка, ему там під 80 же сегодня. Сашка Марченко – это такой выдающийся ученый, да он и так далее. Ти думаєш, ну, Бог його знає, ну, може спробувати. І ти це влазиш, і сьогодні живеш цим зранку до ночі і не знаєш взагалі, ну, щасливішого етапу в моєму житті ще не було. Попри війну, попри все, попри страхи, попри москаля, який може <laughs> зайти в Київ і доведеться нам з тобою тікати і так далі.
Цікаво.
А я кайфую. Я кайфую від цієї роботи, від того, як я можу вплинути на життя людства, розумієш? Це ж, ну, це ж неймовірно.
Так, а почекай, а вже якась процедура оформлення цих винаходів для того, щоб патенти оформити?
Американський патент наш же є, подали на PCT, це світовий патент. Зараз пишемо ще патент, очевидно, що їх буде чимало. Марченко знаходиться в Ізраїлі, пише патенти. Я знаходжуся тут, розвиваю це все, тобто виробництво цього там дуже високотехнологічне виробництво, дуже складне. На щастя, в Україні ще зберіглися залишки колишнього оборонного комплексу. Оці діди, там самі діди, у нас є один молодий хлопець, всі решта середній вік 70 років, я серед них хлопчик, умовно кажучи. Але це люди з неймовірним досвідом і так далі. Я недавно з Горбуліним зустрічався, коли розповідав, він каже, ну а що ви думаєте? Цей кадр наш з Южмаша, цей, ну бачите, каже, нічого дивного. От. І от оці люди, плюс лікарі, плюс науковці, які це все перевіряють. Ми ж самі не перевіряємо. Дещо там по косметологічний вплив. До речі, цей апарат, який для лікування естетичної медицини, я вже навіть сертифікував, він дозволений до виробництва і застосування в Україні, то він в мене в клініці стоїть, і ми там робимо деякі процедури там, і так далі, і так далі, для омолодження, і воно теж дуже гарно працює, дуже гарно працює. От, так що, ну, так і рухаюся.
Якщо на банкет з приводу Нобелівської премії ти запросиш, я сподіваюся?
Ну, я запрошую залюбки, я буду не тим, кого нагородять, це буде Марченко, але я думаю, що оскільки я його партнер і, в принципі, значить, людина, яка це все реалізовувала, я думаю, що в Стокгольмі я буду десь там в смокінгу. Смокінгу не маю досі, до речі, думаю купувати чи взяти в оренду.
Є привід, є привід.
А я буквально позавчора йду там по Прорізній і зустрів свого колишнього там замовника, вів його там ювілей, корпоративне якесь свято. А це людина, яка, уявляєш собі, у вісні, винахідник, у вісні побачила формулу сплаву, яка дала йому можливість виготовляти. Може, ти помічав, що десь років 10 тому на всіх трасах українських почали змінювати оці величезні цементні оці стовби для фонарів на такі легкі, тоненькі, такі, ну, елегантні такі. Виявляється, що він, ну, дійсно практик і винахідник, йому у вісні приснилася ця нова формула, і дійсно він там запатентував, ну, там заробив непогані гроші. І тоді, ну, дійсно всі там пишалися тим, що, бачите, в Україні вони ці патенти продають сьогодні за кордони вже по всьому світу, і там японці, і інші країни, я не пам'ятаю навіть перелік, але свого часу ми припинили там з ним спілкуватись через те, що такий я порохобот, він почав там наїжджати <laughs> на мене, але тут ми з ним зустрілися на Прорізній, він каже, треба нам поспілкуватися, я маю що тобі сказати. Я так розумію, що є привід трошки покаятися за колишні свої там прорахунки. Так що будемо сподіватися, що в нашому полку, да, буде додаватися наших однодумців.
Слава Богу.
Я колись приписував Івану Степановичу Плющу, він навіть сміявся, каже, я ніколи такого не казав, що ти мені приписуєш, що там нельзя впихнути невпихуємое, що не треба драматизувати трагедії, що за нашою країною треба визнати статус найнейтральнішої в світі держави. Ну і головне, що чим менше думаєш, тим більше єдиномишленників. Будемо сподіватися, що наші однодумці якраз ті, хто багато розмірковують та роблять правильні висновки. Якщо ще раз тобі вдячний за участь в сьогоднішній програмі, бережи себе, бережи своїх однодумців, друзів, партнерів, науковців.
Дякую, Дім.
Так що до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережи себе та Україну. Дякую.
Дякую, щасливо.
Дякую, Карл.